Саме тут ми знаходимося з метою розмінування сільськогосподарських угідь за допомогою мінно-пошукових собак. Працюємо вже близько місяця на території Харківської області. Розміновуємо як сільськогосподарські угіддя, так і прилеглі території до них. Специфіка роботи саме мінно-пошукових собак заключається в тому, що собака вже на підготовленому майданчику, тобто це є квадрат десять на десять, який промаркований, шукає вибухонебезпечні предмети або рештки самої вибухівки по поверхні землі максимально близько носом до землі, і таким чином відчуває запах вибухівки і робить позначення, позначає це пасивною усадкою. Після чого кінолог маркує це місце позначення, відзиває собаку в безпечне місце, потім іде перевіряє з металодетектором або візуально і маркує це місце.